Імексаб – біологічний інсектоакарицид для ефективного захисту городніх, плодово-ягідних та декоративних культур від шкідників. До складу входить комплекс природних авермектинів один відсоток та емамектини нуль цілих два десятих відсотка. Препарат володіє контактно-кишковою дією. Застосовується для боротьби з такими шкідниками, як колорадський жук, капустяний білан, попелиці, павутинний кліщ, листокрутки, медяниця, хрестоцвітні блішки, трипси, молі, совки, плодожерки. Дозування складає десять грамів на десять літрів води. Перші ознаки дії препарату. Припинення харчування спостерігається через шість-вісім годин для листогризущих і через дванадцять-шістнадцять годин для сисних шкідників. Масова загибель настає на другий-третій день після обробки. Максимальний ефект досягається на п'ятий-сьомий день. Захисний ефект препарату триває від десяти до двадцяти днів. Імексаб в регламентованих дозах безпечний для людини, тварин та навколишнього середовища. Термін придатності двадцять чотири місяці. Зберігати за температури від нуля до плюс тридцяти градусів за Цельсієм у сухому, захищеному від сонячних променів місці. Додаткова консультація та замовлення за контактами на екрані.